Зараз, друзі, будемо говорити про людей, яким моя бабця, знаєте, що казала? Дитино, а дай мені оту жовту пігулочку маленьку, бо мені від неї стає хорошо. І знаєте, що цікаво? Ця людина видавала все точно як в аптеці. Ви, мабуть, здогадалися, що мова йтиме про фармацевтів, адже цими вихідними вони святкували своє професійне свято.
А я навіть знаю, чому е, взагалі ти так кажеш, бо е, працювати з людьми буває ой, як складно, правда?
Та о!
Ага. Е, давайте ми подивимося, як це буває.
<clears throat> От приблизно так щойно і Ксюша била Юру. Е,
Ніхто нічого не бачив.
Так.
ніхто нічого не бачив. Да. А герой, а герой цього відео, який ви щойно бачили, це фармацевт з Одеси, активний тіктокер, якщо так правильно говорити, Дмитро Туманов.
Так, то, то ж не треба.
Вже він у нашій студії, ось тут сидить.
Доброго ранку.
Доброго ранку,
Да,
Доброго ранку.
Дмитре.
доброго ранку.
Доброго ранку.
<clears throat> Так, давайте.
Доброго ранку.
Ви з Одеси, як там отак, да?
Е, давайте так.
Ви з Одеси, мабуть, в тік...
Це був головний тренд.
А, це був головний...
А, звісно.
А, все, тоді заспокоїлись, він уже минув. Ви створюєте контент з гумором. І як спілкуєтеся з клієнтами за прилавком? Так само, вам що видати? Аспірин чи <laughs> по голові дати?
З клієнтами приходиться просто спілкуватися і спілкуватися належно.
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 Тобто ви так, доброго раночку.
Дуже серйозний,
Окей.
Де ваш, де ваш рецепт?
дуже серйозний і поважний чоловік.
Належно спілкуватися, це логічно, але коли приходить якесь, ну не хочеться казати, а, та, а такий чоловік, як я, з поганим настроєм, <laughs> приходить такий лисуватий пузатий і каже, дай мені аспірин, що ти стоїш.
Після ось цього.
От як з такими, да, бо може, що мене голова не боліла.
Ну, що це? Що ти стоїш, дивишся на мене, давай мені.
Що ти так медленно рухаєшся?
А я йому кажу: друже, давай ми трошки по, по, по так тихіше постоїмо і тоді вже побалакаємо.
Ну, є такі ж, да, які просто виносять, банально виносять мозок, тому що ти цілий день стоїш, і ти просто до вечора просто з ума.
Звісно, звісно. Ну, давайте так, їх відсотків сімдесят, певне, всього,
Серйозно?
Так, а бувало таке, а ну-ка, швидко мені всі ці от пігулки, бо швидко.
та. Та, та, бо ще гроші так можуть просити.
А, та, серйозно?
А давайте, а, а давайте, до речі, подивимося відео. У нас зараз є відео одне. Подивіться, будь ласка. Включіть, будь ласка.
Мене одного бісять люди, які приходять в аптеку, і мало того, що вони не здороваються, а ще й тикають тобі. Ну, я нічого не кажу, я там малолетка, всі діла, типа, зачем мене слухать, почуть, типа, сопля, зачем я вообще рот открыл. Ну я ж вам балакаю на ви, чого хтось такий, ей, ти, давай сюди.
Ей, ти, давай, продовжуй.
Це знаєте, як от мені, я дуже часто помічаю це, до речі, в аптеці, коли приходить, каже, дивляться на молодого, кажуть, а у вас немає досвідченішого е- провізора, да?
Е, Чесно, дуже така поширена проблема і
Вас взагалі ображає така фамільярність?
е, Вона не ображає від якоїсь бабусі, але вона буде ві- е, ображати від однолітка, знаєш, який прийшов і каже тобі: хлопчина, давай, збирай, що там мені треба.
Але, напевно, тому що це одноліток, і він вважає, що от з вами можна ось так побалакати.
Певне, да, але я звертаю.
Але от, розумієте, бо от в моїх уявах е, ти приходиш, е, уявленнях, да?
<clears throat> В твоїх уявах. Да-да.
Е, Ти, ти приходиш до аптеки, і там повинен стояти якийсь там дядечка чи, чи вже жінка, да, така в окулярах, а тут приходиш і такий красивий молодий фармацевт.
В окулярах з сивою бородою, да?
<laughs> Привіт! <laughs> Що там у нас по валідолу?
І як йому не тикати?
Ой, вибачай, там помада.
Ну, да. А яке найобразливіше слово? Бо я знаю, що лікарі дуже ображаються на слиш лікар.
А ми ображаємось на продавець.
На продавець. А, ви, а ви хто, вибачте?
На продавець. А ми фармацевт.
Продавець.
Фармацевти, да. Давайте ще одне, давайте ще одне відео поглянемо.
Продавець пігулки.
Думаю, цікаво буде.
Для чого номер телефону у вас питають в аптеці? Щоб здати вас в З С У, щоб всі ваші дані передати з геолокації раз. Щоб всі ваші дані москалям передати, щоб далі вас прийшли і не знаю, що з вами зробили. Щоб слідити за вами постійно, щоб пушити вам безконечні повідомлення, щоб зняти всі гроші з вашої карточки. Це все правильні ответи. Неправильні ответи, щоб у вас нараховувались бонуси, щоб вам нагадували про те, що вам треба купити вже постійні ліки, які ви приймаєте.
Все.
Що, серйозно? Оце от такі є претензії по номеру телефону, щоб здати в Зе Ес У або москалям передати?
Та на поча... на початку взагалі повномасштабної війни оце була перша проблема, чому люди не хотіли давати свій номер телефону, а то там для бонусів, для знижок, туди-сюди. Ні, ви здасте мене в З С У.
<clears throat> Друзі, м- е, порада.
Так.
У мене є два номери. Один спеціально для того, щоб записувати бонуси в аптеках. На жаль, це дуже часто відбувається. Да.
В мене таке питання. Класичне, напевно, що найважче в професії фармацевта? І чи є такі люди взагалі? Я просто розумію, що, напевно, ну, я так десь робив. Коли приходиш, кажеш, я вибачаюсь, мене от за вухом колить, віддає ось сюди, от, ні, ні, да, і нудота є.
Порадьте що-нібудь.
Що мені взяти?
І через це все ще й нудота є.
Да, ну тобто ви ж повинні знати фактично е, всі болячки, всі складові оцих рецептів, всі складові м, самих, як називаються ці, ці лікарські препарати?
Як називаються всі ці лікарські препарати?
Діючі речовини, правильно казати, правильно?
А у вас є дриби-дриби?
Діючі.
Так, є, зараз принесу.
Та, звісно, звісно, от, приношу три види, вибирайте, які хочете.
Чи вони однакові? А, і потім в мене буде, до речі, ще одне питання, яке буде таке провокаційне.
А, ви знаєте, найважчим, певне, буде переконати людей не займатися самолікуванням, а вчасно звернутися до лікаря. Бо фармацевти, на жаль, не можуть вам порадити все так і круто, як рентген, визначити, чим ви захворіли і що з вами трапилось.
Е, таке інтересне питання. Е, на, наскільки я знаю, великі фармацевтичні компанії, вони е, якось підкуповують або щось намагаються якось платити, або там подарунки якісь давати фармацевтам, лікарям і так далі, щоб вони пропонували їх товари. Наскільки це правда, а не міф?
Е, Скоріше за все, це буде міфом, тому що ми отримуємо зарплату за свою роботу. І ми її робимо якісно, де в першу чергу входить допомога людям.
Ну, тобто, нема такого, що карвалол крапка ю а, там, чи якось там, щас вигадаю,
Ні, у нас такого немає.
Хорошо, я знаю точно, що є недобросовісні лікарі, бо я колись робив такий матеріал.
е, що ой, це хороше.
А є от, е, чому мені дуже часто пропонують додаткові якісь товари? Це е, впливає якось на заробіток е, фармацевта?
Це впливає скоріше на заробіток аптеки, ну, я думаю, це не міф ніякий, але до продаж це там, грубо кажучи, якась серветка, водичка, цитрамон, домашня аптечка.
Угу. Ну, просто, просто треба, якщо тобі не потрібно, треба просто відмовити, відмовитись, да?
Пакетик. Пак- Пакетик.
Супер, супер до продажу.
Да.
А ми, до речі, так.
Метафамінка, чи, чи як вона? Ну, як вона називається?
Метафамінка?
Метафамінка.
Да, да, вітамін, давай так,
Метафамін.
Економі.
вітамін С.
Так?
Аскорбінка.
Ні, отаке, м, як воно, окей.
Метафамін.
Метафамін, хай буде метафамін.
Юрочка.
Темнесенькі, темнесенькі такі.
В аптеках таке не продають.
Така конфетка така.
Гематогенка.
О, гематогенка!
Гемата... Метафамін.
От бачите, от ми одразу і розібралися. Е, е, наш гість вміє не лише розбирати почерки лікарів, да, які дуже складно, а вміє ще й розбирати те, що Юра розповідає в ефірі.
Метафамінка.
Все добре.
Така довга,
От.
Головне, одна схожа буква і все.
темна.
З того ми вже пляшемо, щось придумаємо.
А взагалі ми знаємо, що Дмитро досі навчається, і це пов'язано з фармацевтикою. Е, Чи, чи можливо, ви хочете стати лікарем?
Е, ні, мені того городу не треба, дякую.
А, так, ну ви навчаєтесь.
<laughs> Я в своєму попрацюю. Я продовжую навчання на фармацевта, магістратура, і отам на заочній все потрошку.
Ну, тобто ви взагалі будете ас.
Та, та, само собою.
Так, все, да, там.
Це постійно треба щось вчити, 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 складові, вчити нові препарати.
Без того ніяк.
А що от основне ви там е, ну, вивчаєте? Ну, тобто складові препаратів, е, назви препаратів е, і на що вони впливають, що вони...
Е, складові, складові і діючі речовини, як вони працюють в організмі.
ви- Так, хімічні всякі реакції.
Який найпопулярніший е, препарат? Найпопулярніша пігулка? От приходь постійно.
Діюча, давай так, давай.
Метафамін.
Або,
Стоп, стоп, стоп,
Метафамін.
да, діюча
стоп.
Він...
репа...
Давайте виправимося. Діюча речовина, щоб ми зараз не рекламували препарат. Е, які...
А, ну да.
Е, парацетамол.
Парацетамол. Е, Слухайте, і знову ж
Парацетамол.
От і прорекламували.
таки, е, з вашого тіктоку е, знаємо, що є ще одна проблема, з якою постійно зіштовхуєтесь, і ви, і інші фармацевти, давайте подивимося.
Значить, приходить сьогодні оце назначення. Клієнт приходить за цим. От це що? Любі лікарі, любі лікарі, що це? От у мене таке ощущение, що тут курка три рази поскользнулася. Приходить і ставить. Ми ж питаємося розібратися, кидаємо групу всіх моїх колег, питаємося розібратися, не може ніхто нічого вичитати. Я ж прошу, давайте ви зателефонуєте лікарю, і ми всі узнаємо, що ж тут написано такого-то. На що мені клієнт відповідає, так ви ж должны знати, що тут написано.
У мене не було предмета «Розбери почерк врача».
Чому?
Ну, це така проблема постійна.
Чому в інститутах, де вас навчають, немає предмету «розбери е, підпис чи почерк лікаря»?
Треба ввести предмет каліграфія.
Слухайте, а я знаєте, я знаю, я знаю чого. Це, бо це а, медичні інститути, це, ну, взагалі, от такі професії, вони дуже складні, і там дуже багато лекцій, і треба все дуже швидко записувати.
Але це теж міф, напевно, да?
І через швидкість почерк, він, ну, втрачає свою каліграфічність, так?
От там, от там в тебе і з'являється оцей почерк.
Так.
Саме на цьому етапі, коли ти на першому курсі приходиш, в тебе п'ять лекцій, і ти отак от пишеш.
Найкумедніша ситуація з почерком, яка була?
О, певне, оця, оця, яка зараз.
Який препарат? Оця, да? Коли там... Слухайте, а зараз же вже
Курка, курка підсковзнулася вже три рази.
Добре, а що робити?
електронний...
А що робити? Ви нічого не бачите, там нічого не зрозуміло?
А я розумію, що робити. От електронні
Одна буква.
Одна буква.
рецепти,
Електронні рецепти супер. Я дуже щасливий, що нарешті те, таке з'явилося в нашому
вони існують вже? З'явили,
Але не
житті.
з'явилися вже?
всі, да?
Але не всі, не всі.
Не всі.
Не всі.
Але е, е, аркуш і м, олівець, і оце трошечки напевно.
Але таке бувало у вас на практиці, що ви не могли прочитати, що там написано?
Звісно, бувало.
<laughs> Так, і що ви робите?
Звісно, бувало, і ти кидаєш фото, ти кидаєш фото своїм колегам, каже, друзі, допоможіть, будь ласочка, хто бачить першу знайому букву, і все, від того ми
Я вибачаюсь.
Да.
вже починаємо.
Ну, тобто, якось вирішували ситуацію.
Давайте, давайте. Буква Б.
Баралгін.
Т.
Таміфлю.
М'який знак. О, все, не впорався. Я так і знав.
Отак.
Я так і знав. Ну, це насправді жарт. Ми дуже вдячні, що ви до нас прийшли, Дмитро.
Та ну.
Так, і у нас для вас є один невеличкий сюрприз. От ми підготували такий от диплом, на якому написано «Диплом», дуже розбірливо, між іншим.
Вау.
Да.
Так, також там розбірливо.
Автографи не дуже розбірливо.
Да.
Це наші три автографи.
<laughs> Мені особливо Ксюшин подобається. Вона мала бути медиком, сто відсотків.
В сенсі?
Так, дипломом нагород...
Ти на свій подивись?
У мене все красиво.
Я бачу.
Да. <laughs> Дипломом
Це просто
Окрім автографу.
нагороджується Дмитро Туманов за вагомий внесок та просвітницьку діяльність у фармацевтичному сегменті TikTok.
ви не бачите. Тік-ток.
Та-да-дан, та-дан!
Та-дам!
Вітаємо, браво!
Дуже дякуємо за вашу роботу.
А я хочу нагадати, та, я вибачаюсь.
Сонце, я дуже подякую, хочу подякувати за вашу роботу, що ви, я знаю, що зараз через TikTok дуже багато людей дивляться, і тому ви неймовірну справу робите, щоб люди розуміли, що аптека – це не те місце, де треба труїтися ліками, а треба купувати те, що вам буде дуже потрібно.
Да. Так, а я хочу нагадати, що гостем ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ» був найжиттєрадісний фармацевт України з Одеси Дмитро Туманов. Дякуємо вам.
Дякую.